Всім привіт! З вами, як завжди, OnlineAuto. Сьогодні ми робимо нетиповий відгук про цю машинку, значить, це Corolla. А зараз скажу, чому саме це незвичайний відгук. Перше, Сергій, наш співробітник, колишній. Він у нас працював і в цей період якраз і привіз собі цю машинку. Він зараз розповість. І це, скажімо, це Corolla, але вона не проста. А чому саме не проста, зараз Серега нам скаже. Давай, Серега, розкажи.
Працювати так працювати.
Що цікавого, перш за все, автомобіль з механічною коробкою передач, що зараз не так часто зустрічається. І другий не менш цікавий факт: автомобіль з двохлітровим бензиновим двигуном. Як ми знаємо, в Європі автомобілі такі були тільки з двигуном 1,6 бензиновим, якщо мова про механічну коробку, і 1,8, якщо це гібрид. От, якщо ж говорити про коробку автомат, це варіаторна коробка ставиться в автомобілі, і ну, вона має певну специфіку. От, мені механіка ближче до душі, власне, тому і вибір пав на цю машину.
Серега, що собі взяв механіку?
Що взяв механіку? Драйвовіше, ну, їздити веселіше, і крім того, менше вузлів обслуговувати. Як ми знаємо, коробки автомобільні, вони дорогі в ремонті. От, на перспективу, ну, автомобіль мав бути надійним, і якось так воно і склалося.
Машину ти собі брав, я так розумію, більше під емоції, мабуть. Під емоції, щоб ганяти, щоб вона не ламалася.
Десь так, так. От така і була задача, щоб автомобіль був веселий в їзді, швидкий і ну, дійсно надійний, наскільки це можливо для такого автомобіля.
Ну, я з тобою вже, скажу, на перший день знайомий, я знаю, що ти реально любиш весело їздити. Давай тоді більше покажемо про саму машинку.
Я ще би додав, кузов автомобіля теж інакший, як ті короли, які в Європі робились. От, бо ну, глядачі можуть побачити, що бампер другий, фари другі. Це заводське виконання, так воно робилося з заводу, але для ринку Канади і, наскільки я чув, для деяких східних країн.